Крістіна Лисюк протягом 3 місяців працює у патрульній поліції.
Працюю на лінії. Виклики різні бувають, починаючи від дорожньо-транспортних пригод, домашнє насильство. Люди різні і різні ситуації є.
Про те, як у стресових ситуаціях надавати психологічну допомогу, Крістіна Лисюк дізнавалась на тренінгу. Його організували представники Ізраїльської коаліції травми.
Коуч казала, наприклад, за той самий тремор, коли людину починає трусити, в неї стрес, і багато хто не знає, як працювати в даній ситуації. Я для себе дізналася, що це природня реакція організму, тобто це саморегуляція організму.
Ми, окрім того, що повинні надати правову кваліфікацію допомогу, домедичну допомогу, ми ще й повинні працювати з людиною. Як правило, це люди знаходяться в стресі, вони постраждалі, їм потрібна допомога, і ми повинні вміти стабілізувати людину, надати їй психологічну допомогу, розуміти, що з нею відбувається і як правильно взаємодіяти.
Курс у Хмельницькому влаштували для 30 правоохоронців. Під час навчання імітували ситуації, аби на практиці розглянути, як психіка людини реагує на стресові події. Розглядали алгоритм дій та типові помилки під час допомоги потерпілим.
В нас в культурі взагалі не передбачено якось підтримувати людину. У нас, окрім слів «не бійся», «не плач», «заспокойся», ну немає інших якихось слів, які передбачають підтримку. Замість цих фраз ми будемо пропонувати інші дієві і певні способи, як стабілізувати дану людину, не вживаючи подібних слів.
Загалом під час курсу розглянули два протоколи – як стабілізувати психологічний стан іншої людини та опанувати себе в екстрених ситуаціях.
Керування власним диханням, постійне зволоження ротової порожнини, робити певні вправи з метою розширення власного сприйняття.
Найбільш стресові ситуації це, мабуть, бувають у батьків, які гублять своїх дітей. Вони дуже нервують, вони панікують, і нам потрібно від них отримати якусь інформацію. І, наприклад, мама може стресувати, вона може плакати, кричати, нервувати, втрачати свідомість, і нам потрібно її стабілізувати. Якщо ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди, також люди панікують, люди хвилюються, можуть бути абсолютно різні стани, і нам дуже важливо вміти людину стабілізувати.
Такий курс для представників патрульної поліції влаштовують у Хмельницькому вже вчетверте. І, за словами Ганни Стрембіцької, навчання корисне для правоохоронців. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.